Дякую, Олександр Валентинович. Шановні колеги, перша ознака оцим вето, яке підготувало Міністерство соцполітики, ми бачимо продовження порочної практики безтолковщини. Уряд з одного боку, Президент з другого боку. Ми таке вже переживали. І ви знаєте, добром це не закінчилося ні для уряду, ні для Президента. Друге. Продовжується порочна практика, коли уряд намагається запхати руки в кишеню людей. Правильно сказав колега Зелик, страхові внески – це не податки, це не збори, це відкладена зарплата на випадок страховий, коли він наступає. Тому я прошу погодитися з думкою Цибенка. Олександр Валентинович, дайте можливість на комітеті. Цей закон потрібний. Я просто зараз якісь особисті ворожі стосунки міністра і державних центрів зайнятості, ото вона зараз так і пише, що він неефективний. Що значить неефективний? Та в нас забрали з цього фонду 2,9 мільярдів. Почекайте до нового року, що ми будемо виплачувати застрахованим особам. І тому дайте можливість комітету спрацювати.
Колеги.